Знаете, она тоже переживает, надо будет спросить.
Ще маленький додаток про світло забув просто. Знову ж таки думав, що всі розуміють, але з коментарів розумію, що не всі розуміють. Як нема світла, це означає, що не тільки лампочка не світить. Це не означає, що не працює електрокавомолка, електрокавоварка. Не працює телевізор, немає інтернету, не працює електроплита, не працює пилосос, немає як зарядити телефон, не працює опалення. То що навіть газовий котел, він працює ж не на газі, це він газом обігріває. У декого нема води, особливо там, де вона має подаватися на верхні поверхи насосами, які теж працюють на електриці. Не працює ліфт, але там, де він є. Точно так само в магазинах. Не працюють холодильники. Товар там лежить, ніби в холодильнику, але ви самі приймаєте рішення, брати його чи не брати, їсти чи не їсти. Деякі магазини теж не працюють, тож що не працюють. Деякі працюють, просто не можна карткою розрахуватися, тільки за готівку. Деякі працюють тільки в світлу пору доби. Темніє, не працюють, бо немає як освітлювати. Деякі запускають генератор, працюють, ніхто нічого не відчуває змін. Оце так, що коротенько. Вже для повного розуміння картини. Бо чув, знову ж таки, як дві жіночки казали, та нічого страшного, вечора не будемо света, будемо сидіти телевізор смотреть. Ну, якщо є така можливість, то будь ласка. Гарно сьогодні туман. Ну, а як працює графік, ми вже розповідали. Він не міняється вже давно. Навряд чи, ну, слава Богу, якщо найближчим часом не поміняється в гірший бік. От чого багато і безкоштовно цього року в Трускавці, це снігу. Має ще впасти найближчі кілька днів. Буде знову морозець, а потім знову буде танути.
Ще я згадав на тему світла. Генератор — це добре, але він має здатність шуміти. Це знову ж таки, може хто не знає. Тобто, якщо світло буде від генератора, то поруч буде шум. Більш того, можна жити в такому житлі, де світла не буде, а буде шуміти від генератора сусіда. Таке теж може бути. А насправді важко вгадати, де як буде. І важко передбачити, що буде в майбутньому. Самі розумієте чому. А бачите, ми тим часом дійшли до казкового дуба. Теж годівничка. Ех, не бювет. А теж значок Теренкура. А ти годівничка. Зараз, наприклад, в верхній частині Трускавця тут немає світла. Ну, просто що ще видно, тому цього не дуже видно. Це тільки в магазині Сільпо відчувається по запаху, що там немає світла. І то давно. Але зазвичай 8 годин не включає, то більше як 8 годин дуже рідко кого нема. Там кристал в тумані затемнений. А обидва різдвяних ярмарки вони на генераторах працюють. Там можна будь-який час їсти пити.
Треба сходити в Трускавкаленд, давно там не був, подивитися. Як на відкритті був, так не ходив з того часу. Там, де кристали алмаз, справді нічого нема. Туман, та якби їх і не було. <laughs> Уявіть собі, як воно виглядає. От там алмаз, мав би бути, його нема. І там далі теж туман в парку.